Так что, товарищи,
Підробка документів!
мошенничество.
Люди добрі, підробка документів! Аня, є прізвище, підпис не її, у Міловської, не її.
Подождите, это 37-й дом только.
74-я по 37-му. Кто там спрашивал?
Вот, 74-я.
74.
Нет, 37А или Б?
37 просто.
Просто 37.
Вот, 37.
Нет.
Нет, это... Подождите.
Это 37.
Пока что 37.
А вы Б найдите.
А у вас 37?
У меня 37-й В.
Я листаю по порядку. Сейчас можете 37-й смотреть. Сейчас все смотрят 37-й. Если есть...
Есть кто с 37-го?
У нас тут 37-го три человека.
Давайте смотреть дальше.
Давайте Б дом.
Вот давайте Б. У нас я собирала по Б. Я знаю всех, кто потом.
Вот,
37 Б.
Оля, достань 37 Б.
Б.
Б, 35-я, 69-я.
Какой? Б?
69, 35.
Б, 75.
75-я, подождите, Просветов уже там не живет. Стоп, ребята, вот, я живу в 75-й квартире.
Просветов не живет. Просветов не живет.
Тут 10 лет живет.
Ребята,
Там уже 5 лет.
75-ю квартиру прописали Просветов, квартиру он продал в 2005 году. Он отдал подпись за эту застройку, написали в этом документе. Ребята,
Как это?
ребята, вообще, я не понимаю.
Миловская.
Просветов продал.
Ты же говорил, что я не подписывала. Откуда у меня тут подпись моя?
Вот
Откуда наши подписи?
Це підроблений підпис, це не я. Це не мій підпис.
Це малого твого
Це не малого підпис. Ні.
Что ты обманываешь?
Це не малого підпис.
Я вообще не
Його інший підпис зовсім.
Вам не стыдно,
Це не мій підпис. Це не мій.
Вам не
Францева ОВ, це я, це не мій підпис.
И не мой.
Нет, а дальше?
37. Это капец вообще. А вон Ира, 37
Питання навіть на сесії не виносили.
І оці підписи були у Вілімовського, який порахував їх як за підтримку забудови. І відмовився від моїх, де підпис до підписа, з будинку до будинку.
Боже, боже. Вот смотрите, те, что есть против стройки у меня. Вот. Весь наш дом, 68 квартир против стройки. Против вырубки леса.
37Б, 52-я, 53-я. Тут все квартиры.
Да, оце будинок.
Ми просто депутатів просимо відкрити кримінальну справу на шахраїв Мяловську і забудовників.
Все, звони милицию.
Що це таке твориться?
О! Я так навіть не розписую, що так розписався?
А тепер дивіться, оці підписи, оце підписи.
Я не проти будівництва, я проти вирубки лісу.
Я вважаю, що будівництво.
Не потрібно.
37-й Б. Дом мне покажите.
А тепер дивіться справжні підписи. Подивіться, одна в один, ось підписи під цим. І Вілімовський вважає, що це старі. А оті повірив. Це Київрада теж зливає цю забудову.
Що вони тут збираються будувати? Будинок чи щось торгове це? Будинок.
Бачите, ото такі дві секції, оце на всю ширину. А потім, кажуть, до самого шалет буде до 16 будинків.
Треба давати статус скверу або парку, або щось таке.
Я сьогодні все написала на сайті, все, що ми планували, і вони ж оце борються з нами. Ми тут хотіли катання на конях зробити, комунальне підприємство створити. У нас стільки ідей, у нас вже навіть пообіцяли нам дати коней, щоб ми поступово виплачували цю вартість. Тобто така ж громада.
Ну ви молодці. Молодці. Ви тут неподалік живете, да, Жина?
Ось жовтий будинок. Це ж
А, то це прямо ваш будинок.
А можна?
Ну там далі, ото яскравий той жовтий будинок.
А это у меня правильный список. Правильный, да.